Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, узявши свої світильники, вийшли назустріч нареченому. 5 же з них були нерозумними, а 5 мудрими. Ті нерозумні, узявши свої світильники, не взяли з собою оливи. А мудрі разом із своїми світильниками взяли оливу в посудини свої. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали й заснули. Але опівночі пролунав крик: «Ось, наречений йде! Виходьте назустріч йому!» Тоді встали всі ті діви і поправили свої світильники. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам ваші оливи, бо наші світильники гаснуть». Але мудрі відповіли: «Щоб часом не було недостачі у нас і у вас, підіть краще до продавців і купіть собі». А коли пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті готові увійшли з ним на весілля, і двері були зачинені. А пізніше приходять і інші діви, говорячи: «Пане, пане, відчини нам!» Він же сказав у відповідь: «Істинно говорю вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський».